Зазвичай з наближенням поминальних днів значно збільшується пасажиропотік у бік міських кладовищ. І тоді виникає потреба у підсиленні автобусного маршруту. Наразі в Прилуках це маршрут номер вісім.
З метою вирішення цього питання <clears throat> основний автобус, який курсує, доповнено допоміжним автобусом, що передбачається чинним законодавством. Перший автобус е, в більшості випадків використовується для перевезення пільгової категорії громадян. Е, Наступний автобус, який їде прямо за ним, в більшості випадків е, перевозить платного пасажира.
Окрім цього, до міської ради надійшли звернення перевізників із проханням надати дозвіл на перевезення пасажирів до міських кладовищ саме у поминальні дні сьомого, восьмого та дев'ятого травня. Це питання було вирішене на засіданні виконавчого комітету Прилуцької міської ради двадцять сьомого квітня.
Звернулося шість перевізників. Як результат, згідно даного проекту рішення, вони е, отримають дозвіл на здійснення перевезення пасажирів до міських кладовищ. В більшості випадків вони будуть здійснювати перевезення по маршруту гімназія номер один Новий Побут або гімназія номер один Горова Білещина. Загалом буде додано по даному напрямку одинадцять автобусів. Е, Якщо брати по сумі, то е, Сорочинське кладовище буде обслуговувати шість автобусів, Новий Побут сім автобусів і Горову Білещину вісім автобусів.
Перевезення на цих автобусних маршрутах буде здійснюватися на загальних підставах, тобто квиток коштуватиме три гривні п'ятдесят копійок, оскільки відшкодування перевізникам не здійснюватиметься через відсутність такого механізму.